І залітає до нас от така гарнесенька Делонджі динаміка. З проблемкою погано варить каву, обслуговування полетіло. Ну, а тут же бачимо ось таку красу, капець. Це треш. Ну, я навіть не знаю, що тут сказати. А тут вже в верхньому поршні водичка, він тріснутий, будемо міняти. Також перехідник, дивіться, в якому стані, вже не пінить. Також по заварному пристрою, само собою, чиститься, змазується. І також міняються оці розхідники. Вони просто вже не то, що дубові, вони зчесані, будемо міняти. І також будемо чистити капучинатор. Полетіли. І ось така тут краса. Капець. Чистимо. Ну і що ж, вже трішечки намили, помили. Зараз мастово ставимо новий поршень і починаємо тестити. І переклеїли ми вже нашу дренажну систему, вимили, поставили новий термоблок. Ну і що ж, закінчили ми нашу красуночку, замінили верхній поршень, резиночки в робочому блоці, почистили сам капучинатор з носиком подачі. І все у людинки добре. Подивіться, як тільки вона гарнесенько робить капучино. Просто бомба. А якщо вам потрібна кава, кавоварка, обслуговування, ми завжди раді вам допомогти на вулиці Вадима Гетьмана, 27. Всім гарного вечора. Па-па. Просто смак. Па-па.